Маю ще до продажу Mazda C X шістдесят, двадцять другий двадцять третій рік приблизний випуску. Два бампера червоних. Чуть-чуть версія, це, напевне, рестайл до рестайл, може там хром, не хром. Ну, одним словом, виглядає воно так. Як бачите, внизу структура, там повністю червоне. По всіх цих кріпленнях, ось тут, от, вони ідентично те саме, що той, що той бампер. Роки випуску там коди відрізняються. І, наприклад, ось тут виглядає так, а тут виглядає так. Ну, одним словом, такі є свої... Блін, слимак причепився. Так, йдемо далі. Ну, чуть-чуть версія. Ну, вони десь... Ага, і тут ще є один такий недолік. От тріщинка. Це, от, в принципі, все, що є з дефектів, такі зустрічаються, ну, в рідкісних випадках зі всіх тих бамперів, що в мене є. Ну, от так воно виглядає. Кріплення всі цілі. триста дев'яносто доларів за одну штуку. Оптову ціну можу запропонувати, а так вони п'ятсот доларів плюс. Ну, наприклад, такий, там той з тріщиною п'ятсот доларів, той десь приблизно, хай буде без тріщини п'ятсот п'ятдесят. Це роздрібна ціна, а триста дев'яносто доларів одна штука опт. Далі там є ще Кіа Ніро два електромашина. Бампер передній з нижньою губою. Його ціна сімсот доларів. Теж віддам за триста дев'яносто, якщо хтось зацікавиться. Перший бампер Volvo ікс сі сорок, двадцять другий двадцять третій рік плюс. Ем, слідуючий бампер Mazda C X шістдесят, двадцять другий двадцять третій рік плюс. Третій бампер теж, там чуть-чуть версія інакша. Тут так, там так. Е, потім йде Кіа Ніро, двадцять другий двадцять третій рік плюс бампера. Це все йдуть передні бампера. Їхня цінова політика в роздріб це п'ятсот доларів плюс до сімсот доларів. Самий дорожчий, то виходить Кіа Ніро сімсот доларів, самий дешевший п'ятсот доларів це є Volvo. Е, роздрібна ціна триста дев'яносто доларів за штуку. Ну, з умовою, звичайно, купляти всі чотири.